На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці дев'ятнадцятого липня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. Смерть після відвідин стоматолога. Чи буде дорога у Гвіздці? Працівники служби із надзвичайних ситуацій врятували на пожежі трирічного хлопчика. Про це та інше детальніше у сьогоднішньому випуску. Смерть після відвідин стоматолога. На Прикарпатті після лікування зуба померла шістнадцятирічна дівчина. Батьки дитини звинувачують як дантиста, так і медиків швидкої, які стверджують, на виклик приїхали навіть без кисневої маски. Прокуратура ж поки чекає висновків судмедекспертизи, тому пов'язувати смерть дівчини із медиками поки вважає передчасним. шістнадцятирічна Галина саме до цього стоматолога ходила вже третій рік. Як і всі її родичі, того вечора дівчину заболів зуб. Разом з родиною поїхала до майже сімейного дантиста. Той вколов їй анестезію, полікував хворий зуб та відпустив додому. За кілька хвилин, каже сестра померлої, Галі раптово погіршало.
Почалася задишка, і після десяти хвилин задишки раптова втрата свідомості, посиніння цілого обличчя.
Дівчина з дитинства хворіла на астму. Дорогою додому, себто у сусіднє село, викликали швидку. Згодом поїхали їй назустріч. Та максимум, кажуть рідні, що зробили медики, це дві ін'єкції.
Запитав іншого, чи він має кисневу маску. Той відповів, що він її не має, на жаль.
Галину повезли до районної дитячої лікарні.
Дівчинка поступила в стані клінічної смерті. В реанімаційному відділенні були проведені всі необхідні реанімаційні міроприємства, але, на жаль, дитину не вдалося спасти.
Стоматолог Владислав не може оговтатися. Галині цей препарат уже вводив. Звичайне знеболювальне, аби полікувати хворий зуб.
Я з своєю відповідальністю не вбачаю в цьому, але я як людина совісна, ясно, що мене болить. Болить за тих батьків, болить, бо я там був. Я ніякої помилки не допустив, я робив те, що я робив завжди, не перший раз.
Він дуже розумний, дуже толковий. Він дотошно ставився до кожного пацієнта, він завжди консультувався, чи правильно він там призначає препарати, яке дозування.
Рідні померлої не можуть прийти до себе. У смерті Галини звинувачують людей у білих халатах.
Ми не вперше лікували, але не знаю я, чи, яку, яку він дозу дав і який він препарат їй вколов. Він ж не, не, він нам не, не казав, який препарат він уколює. Вважаю винного це отце зубного лікаря і вважаю винного і скорої помочі.
Передчасно, стверджують у прокуратурі, результатів судово-медичної експертизи поки нема.
Невідомо поки що причина. Ну, експертиза це встановить. Поки що немає ніяких остаточних висновків лікарів і поспішно казати.
Якщо вину медика таки встановлять та доведуть, йому загрожує обмеження або ж навіть позбавлення волі.
Дві дороги державного значення проходять через селище Гвіздець Коломийського району. Жодна за якістю своєму статусу не відповідає. Тим часом в Укравтодорі звітують, що в першому півріччі дві тисячі тринадцятого року ліквідовано ямковість на дев'яносто чотири відсотки шляхів від загальної кількості. А до кінця літа і решту залатають. Одночасно сільським головам повідомляють, гроші передбачені тільки на експлуатаційне утримання. Чи всі дороги до Києва доведуть, дізнавались наші журналісти.
Ні пройти, ні проїхати. Так про дороги відгукується Марія Самуляк. Жінка мешкає у Бучачках Снятинського району. Через Гвіздець їздить з чоловіком двічі на тиждень. Подружжя займається торгівлею. Пані Марія підозрює, дороги знищили вантажівки.
Не, машини, такі фури їдуть, то тут не то, що дорога поламається, тут хати скоро попадають. Тут яма на ямі обминути практично неможливо. Колись була дорога шутрована, але то таких ямів не було, як тепер.
Жінка розповідає, таких жахливих доріг за її пам'яті ще не було. Машину лагодять мало не щотижня. Це відчутно на сімейному бюджеті. Доводиться економити майже на всьому.
І на одязі, і, і на їді. Не дозволяєш собі навіть купити лишній раз, навіть не знаю що, якісь конфети дітям чи що.
Михайло з Балинців за кермом двадцять років. На що перетворилися автошляхи цього року і охарактеризувати складно.
Поганий стан, поганий. Так, дуже поганий на Коломию. Порівняно був три роки тому, чотири, то тепер дорога дуже в гіршому стані.
Селище Гвіздець межує з трьома районами – Снятинським, Городенківським та Коломийським. Через центральну частину населеного пункту проходять дві дороги державного значення – Татарів Кам'янець-Подільський та Озеряни-Рожнів. Остання увійшла в розряд міжнародні автомобільні дороги з першого січня дві тисячі тринадцятого року, розповідає сільський голова Гвіздця Михайло Палійчук.
Я тішився, що це зразу, ну, дорога міжнародного значення піде через Гвіздець. Це зараз ремонт, такий буде капітальний ремонт дороги. Ще й тротуари ще відремонтують, не тільки що дорогу, і освітять дорогу.
Та не так сталося, як гадалося. Окрім того, що збільшився потік транспорту, нічого не змінилося. Навпаки.
Коли набрало статус міжнародного значення дорога, пішли по нашій дорозі фури такі шістдесятитонні і починають дорогу вже не то, що вже нищити до краю. Я, звичайно, з цим питанням і звернувся зараз по всіх інстанціях, і в службу автомобільних доріг Івано-Франківської області.
Відповідь від служби автомобільних доріг області Михайло Палійчук отримав. З'ясувалося, дорожнє підприємство ознайомлене з критичним станом автошляху. Проте повідомило, що Державним агентством автомобільних доріг України в поточному році службі автомобільних доріг області виділені кошти, які будуть спрямовані виключно на експлуатаційне утримання доріг загального користування.
Це мається на увазі, що вони мають на увазі, десь фоси покосити. Сума фінансування робіт на дорогах загального користування державного і місцевого значення, передбачених е, Івано-Франківській області на дві тисячі тринадцятий рік, складає шість і дев'ять процентів, дев'ять десятих процентів від нормативної потреби.
А це на тридцять два відсотки менше проти фінансування у дві тисячі дванадцятому році.
Одночасно в дорожній службі проінформували, що на будівництво і капітальний ремонт коштів у дві тисячі тринадцятому році взагалі не передбачено.
Відповідно до доручення Кабінету міністрів України в даний час будуть проводитися аварійні роботи на найбільш небезпечних ділянках доріг, в тому числі і на дорогах Коломийського району. Вони ще рахують, що це ще не небезпечно. Якщо вони, напевно, вже рахують, що вже колесо відлітає, то це вже небезпечна яма. А якщо ще колесо не відлітає, а ще може перевернутися, то це ще нормальне явище.
Ми звернулися до начальника служби автомобільних доріг в Івано-Франківській області Сергія Сендерського. Проте він у відпустці. На запитання, чи варто очікувати на ремонт доріг у Коломийському районі, телефоном відповів заступник начальника з експлуатаційного утримання доріг Григорій Нагонюк.
Ну а як ж до кінця будівельного сезону всі дороги має поремонтувати? Працюємо на всіх дорогах. У нас чотири тисячі сто десять кілометрів доріг. Працюємо зараз на державних, от на основних напрямках будуть кошти, та й будемо ремонтувати всі дороги.
Ми нагадали Григорію Нагонюку, що Кабінет міністрів своєю постановою номер триста один від вісімнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року затвердив перелік доріг загального користування державного значення. Відповідно до постанови з першого січня дві тисячі тринадцятого року у розряд «Міжнародні автомобільні дороги» потрапили ряд автошляхів, серед яких і Озеряни-Рожнів.
Та яка міжнародне значення? То був бувша е, дорога місцевого значення. Це і цього року перевели тільки державні дороги, що збільшити, а не міжнародного значення.
У службі автомобільних доріг повідомили, автошляхи Коломийського району в черзі на відновлення. Спочатку ремонтуватимуть дороги Заболотова, Болехова, Надвірної.
Будемо всі дороги ремонтувати, а як же? Будемо ремонтувати по мірі надходження коштів.
По мірі надходження коштів.
Ми, ми ж не виділяємо.
Тобто число місяць назвати, коли людям чекати на цю дорогу, ви не можете.
Ну, скажімо, до кінця будівельного сезону.
Доки триває будівельний сезон?
Доки е, е, тепло на дворі.
Поки ще тепло. До сільського голови Гвіздця звертаються люди зі скаргами. Кажуть, терпець рветься, скоро перекриють дорогу, так як це зробили у Заболотові.
Люди вже наскільки занепокоєні оцим рухом оцього, цих фур, цих важковагового транспорту, що вони вже спати не можуть. Ну, фури, особливо вночі, гравій, щебень, камінь, звідки вони возять, звідти з тої сторони, не знаю. А кажуть мені так, в Заболотові перекрили дорогу, в Чернівцях перекрили, а вони пішли сюди. Вже тріщини появляються в хатах.
Михайло Полійчук зізнається, з місцевими дорогами все набагато легше. Сільські вулиці ремонтують власними силами. А от дороги державного значення за законом ремонтувати за місцевий кошт сільський голова не має права. Спонсорським коштом дороги ремонтує сільський голова Ценяви. тисячу п'ятсот метрів місцевих вулиць залатали впродовж дня. Над об'єктом працювала філія Городенківського автодору.
Нас ще до Ценяви можна доїхати, ще нормально. Після Ценяви навіть не Після Синяви дороги страшенні, в сторону Підгайчик і так далі. Але ці дороги повинні рихтувати ДЕТ, Коломийський ДЕТ. Я з ними говорив, вони кажуть, що в даний момент вони в Заболотві, бо там ситуація крайне задовільна після того, бо тут переїздити, так сказати, що на серпень місяць повинні цю дорогу полагодити між від Коломиї до сторони Городенки, до Гвіздця.
До слова, Коломийська дорожня експлуатаційна дільниця не відпрацювала гроші, які ще минулого року були перераховані Ценявською сільською радою на ремонт дороги, а це п'ятнадцять тисяч гривень.
На сьогоднішній рік є виділена субвенція з обласного фонду двадцять вісім тисяч. Я мав тільки що розмову недавно з Чорнопиським. Ми записані на серпень місяць, де в серпні місяці він за два-три дні сказав, що на цю суму нам дороги поремонтує.
Тим часом водії тракторів на ріллі почувають себе комфортніше, ніж водії легковиків на шляхах з розряду міжнародні автомобільні дороги.
Кабмін найближчим часом розгляне законопроект про грошову доплату за покупку вітчизняних авто. Про це в ефірі П'ятого каналу заявив віце-прем'єр-міністр України Юрій Бойко. Чиновник додав, що найближчим часом документ надійде в уряд і парламент. Зазначимо, раніше повідомлялося, що іномарки для українців стануть ще дорожчими. Нагадаємо, тринадцятого квітня почали діяти спецмита на імпорт легкових автомобілів у розмірі від шести з половиною до тринадцяти відсотків. З початку року на Прикарпатті виникло більше восьми сотень пожеж, повідомляє управління Державної служби із надзвичайних ситуацій області. Рятувальникам щодня доводиться виїжджати за викликом на гасіння загорянь та рятувати життя людей. Нещодавно працівники служби із надзвичайних ситуацій врятували на пожежі трирічного хлопчика. Деталі в сюжеті.
сімнадцятого липня близько восьмої години вечора на пункт зв'язку служби сто один поступило повідомлення про пожежу у квартирі на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Євгена Коновальця, що в обласному центрі. Першими пожежу помітили сусіди і одразу ж зателефонували у пожежно-рятувальну службу. До місця виклику прибули два чергові відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер один Івано-Франківська.
Прибувши до місця виклику, ми побачили, що вхідні двері житлової квартири зачинені. Тоді за, за допомогою автодрабини проникли через балкон п'ятого поверху в квартиру, приміщення кімнати. Ми знайшли на ліжку трьохрічного хлопчика. Він знаходився в свідомому стані і одразу винесли його на свіже повітря.
Побачили, приїхала пожарник, пожарна машина. Сказали, швидкої поки що допомоги не було. Сказали, що там є дитина. Пожарники винесли дитину. Ну і так як я лікар, зразу, щоб надати першу допомогу, взяла дитину, взяла на руки, Могли обпоїли, прочистили дихальні шляхи, щоб трошки звільнити, аби дитина могла самостійно дихати. Ну, чим могли, напоїли, оділи і передали швидкій, поки вже приїхала.
Потерпілу дитину з діагнозом отруєння чадним газом госпіталізували в реанімаційне відділення обласної дитячої клінічної лікарні.
В обласну дитячу клінічну лікарню доставлений хлопчик приблизно віком трьох років з місця пожежі машиною швидкої допомоги в стані інтоксикації, виставлений діагноз отруєння чадним газом. Хлопчик оглянутий спеціалістами, проведені методи обстеження, госпіталізований в реанімаційне відділення. На даний час життю та здоров'ю дитини нічого не загрожує.
Причиною пожежі, котра ледь не забрала життя малолітньої дитини, вважають фахівці, стало необережне поводження з вогнем. Як з'ясувалося, трирічний хлопчик на момент виникнення пожежі знаходився вдома сам, без нагляду дорослих.
Щороку у лісах України можна знайти доволі багато грибів. Літо дві тисячі тринадцятого не стало винятком. Усі охочі мають змогу збирати їх, проте не всі знають, які саме гриби несуть додому. Проте, чи варто споживати такий продукт, дізнавалась Ольга Тимуляк.
Світ грибів цікавий та різноманітний. Відомо близько ста тисяч їх видів. Гриби належать до великої і поширеної в природі групи організмів, і значна їх частина використовується людиною в їжу. Вони є цінними харчовими продуктами, адже містять у своєму складі корисні мікро- та макроелементи. А ще гриби багаті на білки рослинного походження, що є дуже важливим для здоров'я людини. Проте треба добре знати, де їх збирати.
Не збирати грибів на ділянках, де, де розміщується або сміттєзвалище, біля доріг, чи желізнодорожних доріг, чи автомобільних, там, де ґрунти можуть мати досить високі рівні токсичних речовин, в основному це важких металів.
Дмитро Васильович радить перед вживанням грибів провести їх термічну обробку.
Тому що е, яди основні, які є в грибах, після достатньо проведеної термічної обробки, е, вони втрачають свою дію, розкладаються, по крайній мірі, на речовини, які є менш небезпечні для людини.
Якщо ви помітили ознаки отруєння грибами, слід негайно звернутися за допомогою.
Основне – це не дати яду попасти в організм людини, в клітинку чи в орган. Це значить, якщо поки яд ще в шлунку, То є такий засіб, як штучне викликати рвоту. Звичайно, найбільш вражені для отруєння грибами є діти і, і старші люди, які мають або не сформовані захисні сили, чи інші соматичні, хронічні хвороби.
Продавців грибами на ринку доволі таки небагато, проте грибів яких тільки нема. Пані Світлана розповіла, що збирає гриби змалечку. Є в її селі і білі гриби, і голубінки, і мухомори.
Діти ходять, ми ходимо, знаємо на пам'ять, які гриби їстівні, які отруйні гриби.
Купувати чи не купувати гриби на ринку – вибір за вами. Проте справжнє задоволення ви отримаєте лише тоді, коли самі назбираєте їх до свого кошика. Ольга Тимуляк, Сергій Угрин для Події ен те ка.
Керівництво Прикарпатської міліції зустрічається із громадянами двадцятого липня з десятої до дванадцятої години в Коломийському відділі міліції. Ви зможете поспілкуватися з Андрієм Прусаком, начальником відділу дільничних інспекторів міліції Івано-Франківської області, в Сопові з начальником Коломийського відділу міліції Олегом Ілюком, а в Підгайчиках відбудеться зустріч із начальником кримінальної міліції Остапом Білейчиком. Зустріч із письменницею Надією Голіней відбулася в Центральній районній бібліотеці. Під час творчого вечора поетеса презентувала свою п'яту збірку «Свято моєї душі». Прийшли привітати майстриню пера рідні, друзі, знайомі, близькі та колеги. Побували на святі і наші журналісти.
Надія Голіней захопилась віршуванням ще в шкільні роки. Писала багато, проте не зберігала власних творінь. Збірки почала випускати вже у зрілому віці. Пише про усе, проте найчастіше звертається до теми любові.
Любити не пізно ніколи. Людині притаманно любити від народження до смерті. Я так думаю, що любити не гріх, і це, я вважаю, що це нормальне явище.
Народилась Надія Голіней на Тернопільщині, проте згодом разом із батьками переїхала до Лісної Слобідки. Зараз мешкає в П'ядиках, виховує трьох дітей та шестеро онуків.
Я не люблю, коли хтось крутить, брешить. Я це не можу, я не переношу оце все. А решта все я люблю чесних, поважних людей, мені це подобається, працьовитих.
На зустрічі презентували п'яту збірку Надії Голіней «Свято моєї душі». Розповіла пані Надія і про попередні.
Я на роботі робила, всім поздоровлення писала, Новий рік, свято, день народження, восьме березня. І я це все зібрала друзям, родич, родина, я це все зібрала в одну книжечку, і це в мене вийшло з роси, з води така книжечка.
Творчий вечір для Надії Голіней був дебютним. Під час заходу виступали друзі, близькі, співробітники, декламували і вірші поетеси.
Я молилась до Бога, як могла, як уміла.
Щоб в здоров'ї і щасті ми діждались весни.
Любов – ось що найголовніше в житті кожної людини, каже пані Надія. Тому вся її творчість – це втілення краси та любові до світу. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
На зорі мене, мамо, збуди, на зорі мене, мамо, збуди.
Знай наших. другого серпня дві тисячі тринадцятого року у міжнародному дитячому таборі «Артек» відбиратимуть представника від України на дитяче Євробачення дві тисячі тринадцять. До фіналу потрапила коломиянка Христина Ткачук, яку, сподіваємось, активно підтримають краяни. На фінальному відборі Христина виконає пісню «Мама». Фінал національного відбору конкурсу «Дитяче Євробачення дві тисячі тринадцять» відбудеться у прямому ефірі першого національного телеканалу. Представника від України на міжнародному дитячому конкурсі оберуть за допомогою ес ем ес-голосування серед чотирнадцяти претендентів. двадцять першого липня – День села Поляниця Яремчанської міської ради. Тоді ж у населеному пункті відбудеться свято карпатської кухні «День гуцульського баношу». У концерті до свята села та гуцульського баношу візьмуть участь народний артист України Анатолій Матвійчук, заслужений артист України Ярослав Крайник, гуморист Ігор Іванків, гурт «Будьмо» та відомі мистецькі колективи Яремчанщини. У мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка і підіб'ємо підсумки тижня разом. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день дев'ятнадцятого липня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року у місті Копичинці, тепер Гусятинського району Тернопільської області, народився Клим Чічка Андрієнко, син Андрія. Видатний співак, навчався на філософському факультеті Віденського університету. Вокальні студії відбував у столиці Австрії та Італії. тисяча дев'ятсот п'ятого року Клим Чічка Андрієнко одружився з донькою Кирила Трильовського, опісля співак Львівської опери. Помер Клим Чічка Андрієнко п'ятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у місті Ротенбурзі, Німеччина.
Також дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дванадцятого року у селі Космачі на Косівщині народився Василь Кривульчак, священник, музикант, мученик за віру. Він головував у товаристві «Сільський господар» та просвіті, учасник німецько-польської війни, в'язень нацистських концтаборів, а також співпрацював з українською повстанською армією. Василь Кривульчак тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року знову заарештований, цього разу радянською владою. одинадцять літ він карався по Сибірах, і тільки тисяча дев'ятсот шістдесят третього у Коломиї його висвятив на священника єпископ Величковський. Отець Василь Кривульчак багато праці доклав до національного та релігійного відродження. Його часто можна було бачити на вічах, відправах на могилах жертв сталінських репресій. Помер священник Василь Кривульчак двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в рідному селі Космачі і похований біля церкви Пречистої Трійці. Також дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в окупованій поляками Коломиї почали святкувати День сорок дев'ятого полку піхоти в річницю бою під Хорупанню. Дійство відбувалося з обов'язковими парадами на вулицях старого міста, що сприяло подальшій полонізації етнічних мешканців Прикарпаття.